Слава Ісусу Христу! Це якими мовами ви сьогодні виспівуєте? Які це мови?
Грецька, а потім буде англійська, а потім португальська.
Так, а чому це ви сьогодні так наспівалися різними мовами?
То, що сьогодні місійний день.
Так, місійна неділя, не, тобто не тільки сьогоднішній день, а цілий тиждень буде місійний. Молимося за місіонерів, за місії. Бачите, є такі місіонери, які прибули в Україну. Ось отець Давид, він прибув з Польщі, але сестра Вікторія, коли почалася війна в Україні, вона в Греції була і прибула в Україну. Так само отець Андрій, який зараз з молоддю нашою в Чернігові, він також був в Іспанії і залишив Іспанію, прибув в Україну. І багато інших різних місіонерів виїжджають в різні частини світу проголошувати Ісуса. Але хочу вам зараз розповісти про цього такого місіонера. Він не був ні священником, ні, ні сестрою, монахинею. Він був мирянин. Чи ви, може, його зустрічали, чули про нього? Хтось з вас? Ні. Дивіться, в п'ятницю позавчора ми мали його похорон. Його ім'я Оскар, а прізвище Йогансон. І він був родом з Данії. І коли розпочалася війна в нашій країні, він приїхав сюди, він був медиком, дуже багато людей врятував. І навіть в нашій парафії проводив курси до медичної допомоги, і деякі з ваших батьків були на цих курсах. А ну пригадайте, хто з ваших батьків був? Не? Так, Святослав, ти знаєш ту пані чи ні? Свою маму знаєш? Ні? Так, пані Надя, вона майже в усіх групах у нас в парафії, і також на курсах. І незважаючи на це, матір чотирьох дітей. І ніколи не говорить, не маю часу, да, на Бога. А, а часом є такі, що взагалі бракує. Отже, Оскар, він мав двадцять шість років. І не мусив приїжджати в нашу батьківщину, але хотів допомогти багатьом дітям. Він не затримувався часто в Києві, тому що говорив, як дивлюся в очі цих бідних дітей, там під Бахмутом, без батьків, чи поза Києвом, я мушу їм допомогти.
Але коли він був в нас на службі, він часто приводив з собою інших до Ісуса. Він був справжнім місіонером. Тобто завжди з свого е, там батальйону приводив інших. І місяць тому, це був час ночі, е, Оскар мав їхати в Бахмут, тому що його побратим, також медик, вже, вже був вбитий, і він вранці мав бути у Бахмуті. І в час вночі він заїхав до нашого монастиря і, і просив про сповідь, святе причастя. Він мав плани, щоб там, де він перебував, побудувати каплицю для Ісуса, щоб можна було звершувати Євхаристію. А коли був на службі Божій, то він не дивився направо, наліво, так як іноді хтось дивиться, хто в що одіти і так далі. Його цілий погляд був зосереджений на Ісусі. Він весь час вдивлявся в Ісуса, так самим собою переживав. Так що ми також пам'ятаємо про молитву і пам'ятаємо, що місіонерами не є тільки священики, сестри-монахині, але є також миряни, і кожен з нас є місіонером. Там, де він є покликаний, і в школі, і в праці, всі ми є місіонерами. Тепер можете йти на місце. Добре? Дорогі брати і сестри, ця Євангелія, вона є місійною, тому що ми чули в усіх читаннях запрошення, запрошення Бога на бенкет, і всі покликані. Ми чули сьогодні в першому читанні з книги пророка Ісая, що Господь учинить на горі бенкет для всіх народів. Всі запрошені на бенкет з Господом. Але Євангелія закінчується словами, що багато запрошених, всі запрошені, але мало вибраних. По суті, це ті, які вибирають Бога. По відношенні до населення нашої країни, по відношенні до населення Києва, Мало є тих, які сьогодні на Євхаристіях у нашому храмі чи в інших храмах Києва чи України. Чому так є? Чому Бог постійно нас запрошує, а люди мало відповідають? А подивімося хоча б на останніх півтора місяця. Від першої неділі вересня ми чуємо запрошення від різних груп в нашій парафії. Запрошення до того, щоб приєднатися. І не скажу, що багатьох приєднуються. Ви слухаєте собі і собі щось думаєте. Тому що, щоб відповісти на запрошення, потрібно мати відвагу, відвагу серця, відвагу і присвятити час для Господа. А цей наш час, ми так його скрупулятно бережемо. А людина присвячує свій час завжди на то, на що любить. І для осіб, яких любить, вона має час. І для речей і занять, які любить. Не маємо часу лише на то, що для нас не є вартісніше. І тому багатьох, так як в сьогоднішній Євангелії, мають інші справи, які вони вважають важливішими, ніж зустріч з Богом, ніж поглиблення своєї віри у такій чи іншій парафіальній спільноті. Час – це перше, про що говорить нам сьогоднішня Євангелія. Чи маю щоденно час для Бога, для молитви, для Святого Письма, для того, щоб зростати у вірі? А друге – це відповідний одяг. Ми живемо у світі, у секуляризованому суспільстві. Оскільки в цьому суспільстві росте і добро, і зло разом, кукіль і добрі діла, вони перемішані. Вони перемішані в моді, вони перемішані в поведінці. І буває так, що не відрізняємо добра і зла, також і по відношенню до одягу.
Як настоятель я вже два літа, і цього літа, і минулого літа, е, дивився на одяг вас, моїх е, парафіян. І е, особливо це стосується літніх місяців, коли хтось е, приходить до храму і помиляє це місце зустрічі з пляжем в якихось трусиках, які називаються більш культурально шорти. І це відноситься і до чоловіків, і до жінок. Іноді повстають дискусії, скільки сантиметрів від пояса має бути довжина одягу, який є гідний Бога. Адже є одяг, який є гідний Бога. І про цей одяг ми чуємо в сьогоднішній Євангелії. Дуже легко відповісти на це питання, відповідаючи, а навіщо Бог дав людині коліна? Саме для цього, щоб жінки, дівчата знали довжину, що до колін має бути спідниця чи плаття на службі. А друге, це питання декольте. І тут також не є справа сантиметрів. Тут так само, як відносно колін можна легко виміряти. Навіщо нам борода? Всім зрозуміло, що є речі, які одягаємо на те, щоб засмагати на вулиці, які називаються модні, чи які вживаємо на пляж, але вони несумісні з тим, щоб приходити на молитву і зустрічатися з Господом. Тут не треба нічого викладати, як на вулиці, як на вітрині. Тут приходимо, щоб зустрітися з Господом. І так як є одяг на щодень, має бути весільний одяг, який є раз в житті, але має бути недільний одяг, одяг для Євхаристії, одяг, який відповідає Божій заповіді, пам'ятай день святий святкувати.
І це ще більше відноситься до цього одягу нашої душі. Ми зодягнулися в Христа від моменту нашого хрещення. І від моменту нашого хрещення ми маємо бути в освячуючій Божій благодаті. Це цей одяг, сіяючий Христом, який символізує нашу душу, щоби брати участь у бенкеті Агнця, в Євхаристії, в найбільшій події Всесвіту і цілого космосу, де тут на цьому вівтарі приходить до мого серця Ісус. І отже, коли беремо участь у весіллі Агнця, одяг на весіллі є відповідний, є весільний одяг молодого і молодої, нареченої Агнця. А іноді цей одяг нашої душі чорний, як на похороні. Приходимо на весілля Агнця, але з душею, в якій похорон, в якій є гріх. Бо гріх нас більше притягує, ніж Господь. І тут декілька прикладів, крім Оскара, щоби зрозуміти суть Євхаристії, в якій беремо участь, тому що ця притча від, відноситься саме до нашої участі в Євхаристії, не до весільного бенкету Агнця, тому що е, до неба ніхто не війде, е, коли є без належного одягу зодягнення в Христа, без грішності. А на Євхаристії ми можемо бути навіть зовнішньо гарно одягнуті, але наша душа невідповідна. І за участь в Євхаристії кожного чекають наслідки. Ми чули про ці наслідки в сьогоднішній Євангелії, що по відношенні до того, хто не мав відповідного стану душі, відповідного одягу. Зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Два приклади. Перший – святий Пьотр, Петро Дам'яні. Він е, походив з дуже бідної сім'ї. Його батьки померли, е, коли він був ще молодим хлопцем. І е, виховував його його старший брат.
Часто Петро Дам'яні був недокормлений, неодягнений, брат над ним часто знущався. Він мовчки терпів і плакав. Одного разу на дорозі він знайшов золоту монету. Дуже зрадів, що зможе собі купити їжу і одяг, що не будуть з нього сміятися. Але перед його очима постали його померлі батьки. І він цю монету заніс, пожертвувавши Божу службу за своїх покійних батьків. І Господь йому винагородив, тому що відразу після цього знайшлися люди, які його прийняли, дали йому відповідну освіту. Він став священиком і святим католицької церкви. А другий приклад – Джон Хенрі Ньюман. Він був пастором в Англії, англіканської церкви, яка не вважає дійсною реальну присутність Ісуса у Євхаристії. І це так турбувало Джон Хенра Ньюмана, що він вирішив перейти до Римсько-католицької церкви, навіть якщо був пастором в англіканській, бо не міг жити без Євхаристії, без святого причастя. І коли його товариші казали: не переходь, тому що ти втратиш сорок тисяч фунтів стерлінгів в рік, бо пастори англіканські отримують місячну заробітну плату. А Джон Хенрі Ньюман сказав: а що значить сорок тисяч фунтів в порівнянні з однією Євхаристією, яка є безцінна? Бо до моєї душі приходить сам Господь. Дорогі сестри і брати, сьогодні євангелист Матей написав просто: не захотіли прийти на бенкет. Нехай нікого з нас не буде такого, до якого Господь скаже ці слова, що він негідний. Берімо участь в Євхаристії, живімо Євхаристією, приймаймо Ісуса до свого серця, тому що це найцінніший скарб нашого життя і Всесвіту. Амінь.